Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я покажу вам рецепт булочок із цільнозернового борошна з додаванням різного виду насіння. Варіант саме таких булочок підходить для тих, хто хоче харчуватися правильно. Вони виходять не тільки смачними, а й корисними. Тож нам потрібні 350 г цільнозернового пшеничного борошна, по 15 г насіння льону, кунжуту, соняшника та гарбуза, 250 г води, 7 г сухих дріжджів, 7 г солі, 10 г меду та 1 столова ложка олії. У теплу воду всипаю дріжджі, додаю сіль та мед. Добре перемішую все і вливаю олію. Тепер цю рідину виливаю у борошно і перемішую спочатку ложкою. Потім перекладаю на силіконовий килимок та вимішую тісто десь 2 хвилини. Ось таке воно виходить липке. Даю йому відпочити 5 хвилин. Тим часом беру насіння соняшника, гарбуза та кунжут. Його треба обсмажити протягом 2-3 хвилин до гарного кольору та приємного аромату. За цей час тісто відпочило, у ньому добре розвинулася клейковина і воно більше не липне до рук. Висипаю обсмажене насіння та льон, трішки перемішую його і накриваю зверху тістом зі всіх сторін. Вмішую насіння у тісто протягом 3 хвилин. Змащую руки олією, ще трохи вимішую і формую тісто у кульку. Перекладаю тісто у велику миску, накриваю плівкою та рушником, залишаю так на 1,5 години. Час минув, тісто підійшло, обминаю його і знову перекладаю на килимок. Трішки вимішую. Ось таке воно м'якеньке і зовсім не липке. Розділяю тісто навпіл і кожну половину ділю ще на 3 частинки. Тепер кожну кульку підкатую і роблю форму булочок.
На застелену пергаментом форму перекладаю заготовки на відстані одна від одної. Тепер накриваю зверху пакетом і залишаю у теплому місці на 1 годину. Все, час минув, булочки трішки підійшли, присипаю їх зверху борошном і лезом роблю розрізи. Випікаю при температурі 190 градусів орієнтовно 30 хвилин. Все, булочки готові. Обов'язково перекладаю на решітку і залишаю так до повного їх остудження. Погляньте, які вони гарні вийшли. Покажу вам ще поближче. Вони зовсім не підгоріли за цей час. Давайте розріжу і покажу, які вони всередині. Друзі, я бажаю вам гарного настрою. Готуйте разом зі мною найсмачніше.